В чому різниця між B2B-маркетингом в Україні і за кордоном, якщо є така різниця?
Ну, по-перше, мені подобається, що останнім часом стало все більш зрозуміла різниця між B2B та B2C маркетингом. Типу, B2C-шний маркетинг, він такий більш класичний, всім зрозумілий, і через те, що у нас багато класних, успішних компаній там в сфері B2C, багато хто його чомусь там натягує на свої компанії, які абсолютно не можуть робити так, як робить там, ну, умовно, розетка, да, яка там є класичним таким B2C. З приводу того, як відрізняється від європейських компаній чи там якихось закордонних, мені важко сказати. Ну, я би дуже легко міг сказати, що у нас він гірше, ніж там, тому що там у нього просто є дуже велика історія. Да? Тобто там переважна, або якщо не вся більшість якихось там фреймворків, процесів, вони приходять до нас звідти. Просто тому, що більшість компаній там існує довший час, вони, ну, наприклад, там в Євросоюзі багато компаній працюють там на різні країни, в них є якісь там підходи. У нас, на мою думку, по моїй оцінці, там до 22-го року, ну, скажімо так, невелика частина B2B компаній, особливо якщо казати про маленький та середній бізнес, взагалі там якось думали про те, щоб йти на Європу, умовно, або на Штати. От, тому сказати, як він відрізняється, де відрізняється дуже сильно. У нас він в багатьох компаній на якомусь такому початковому етапі розвитку.